Стійте на основі Божого Слова. п'ять. Розпливає зі смутку душа моя. Книга Псалмів, сто вісімнадцята глава, двадцять восьмий вірш. Вихід з депресії. Якщо ваша депресія має фізіологічну основу, Бог може зцілити вас чудом, правильним лікуванням, вітамінами, травами та добавками. Але іноді це заходить глибше. Так само, як ваше тіло може страждати від недуги, також і ваша душа може страждати. На щастя, Бог є головним лікарем душі. Псалмоспівець сказав: «Удень, як взиваю, почуєш мене, підбадьорюєш силою душу мою». Книга Псалмів, сто тридцять сьома глава, третій вірш. Замість того, щоб опускати руки і погоджуватися з тим фактом, що депресія панує у вашій родині, тримайтеся за обітниці Слова Божого. Ісус прийшов, щоб благовістити сумирним, перев'язати зламаних серцем, полоненим звіщати свободу, а в'язням відчинити в'язницю, потішити всіх, хто в жалобі, радість вчинити сіонським жалобникам, щоб замість попелу дати їм оздобу, оливу радости замість жалоби, одежу хвали замість темного духа. Книга пророка Ісаї, шістдесят перша глава, від першого до третього вірша. Біблія говорить: «Дорогу життя ти покажеш мені, радість велика з тобою, завжди блаженство в правиці твоїй». Книга Псалмів, п'ятнадцята глава, одинадцятий вірш. Господні викупленці вернуться та до Сіону зо співом увійдуть, і радість довічна на їхній голові. Веселість та радість осягнуть вони, а журба та зітхання втечуть. Книга пророка Ісаї, тридцять п'ята глава, десятий вірш. Це я вам говорив, щоб радість моя була в вас, і щоб повна була ваша радість. Євангеліє від Івана, п'ятнадцята глава, одинадцятий вірш. Не просили ви досі нічого в ім'я моє, просіть і отримаєте, щоб повна була ваша радість. Євангелія від Івана, шістнадцята глава, двадцять четвертий вірш.
Щоранку, коли ви прокидаєтеся, подивіться в дзеркало та скажіть: «Це день, що його створив Господь. Радіймо та тішмося в нім». Книга Псалмів, сто сімнадцята глава, двадцять четвертий вірш. Бог хоче звільнити вас від депресії. І коли ви зробите свою частину діла, то Він зробить свою. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці слово для тебе крапка орг крапка ю а.